Знання робить людину вільною, казав Михайло Грушевський. Ця думка якнайкраще відображає атмосферу конференції, яку щороку організовує Національний університет Одеська політехніка, кафедра інформаційної діяльності та медіакомунікацій. Цьогорічна подія стала вже вісімнадцятою в історії конференції, і з кожним роком вона набуває все більшого значення. Організатори традиційно не залишають осторонь найважливіші питання сучасності – від розвитку інформаційної освіти до викликів цифрової доби. Захід відбувся в затишних залах бібліотеки імені Михайла Грушевського в Одесі та зібрав учасників як офлайн, так і онлайн у Zoom. Такий формат дав змогу охопити ширшу аудиторію і створити простір для дискусій і нових ідей.
Тішуся, що наша бібліотечна справа розвивається. Багато молоді, і молодь цікавиться нашою спеціальністю. Бачу журналістів, які вміють брати інтерв'ю і знають, що таке штучний інтелект. І я готовий з ними працювати.
Мені пощастило відчути цю атмосферу особисто, почути цікаві виступи, обмінятися думками та отримати цінний досвід.
Lippmann, I understand that you are a member of public.
Ну, найкращий в цій справі.
Конференція вкотре довела – знання надихають і об'єднують. Також мені вдалося взяти невеличке інтерв'ю у Спрісяна Василя Георгійовича, завідувача кафедри інформаційної діяльності та медіакомунікацій Національного університету Одеська політехніка. Що ви очікуєте від конференції і які враження очікуєте отримати?
Ну, по-перше, я враження кожного року е, очікую, бо ми вже це вже почти двадцята конференція буде у нас. Е, і кожного року ми збираємося в вересні місяці. У нас е, дуже великі зв'язки, як і по Україні, е, з нашими кафедрами родственними, з нашими бібліотеками, провідними організаціями. Багато у нас друзів за кордоном теж є. Всі бачите, у нас сьогодні учасників йде то більше, ніж там ста осіб. Тому це нові напрями. На сьогоднішній день цифровізація країни йде. Багато на досліджень появилося. Ми всі ділимося думками до цих конференцій. Ну і я завжди кажу студентам нашим, кожна конференція закінчується для них новими програмами, <laughs> новими лекціями і новим наповненням. Бо те, що ми робимо в науковому плані, ми все це передаємо нашому науковому поколінню. А вони вже будуть в своїй роботі використовувати нові технології двадцять першого століття.
Це великий внесок.
І вони будуть працювати вже, ми підемо на пенсію, а вони будуть працювати. Багато сподівань на цю конференцію, багато роботи після конференції. І це мене тішить, і це є якийсь заряд для роботи кафедри, для роботи. До речі, я президент Асоціації документознавців України, і всі документознавці України об'єднані, ви знаєте, що інформація поєднує документ, а документ він і в бібліотеках, і в архівах, і в роботі кожної організації. То ми якось дуже Впереді всіх, йдемо попереду. Я думаю, що це буде великим поспіхом.
Чи важко було організовувати та комунікувати з університетами, партнерами?
Ну, завжди організаційно працювати, це роками на роботу. У нас тільки десь було п'ятсот партнерів. Ви знаєте, що в наші часи у нас теж були такі речі, що і серед таких бомбіжок звірящих, я по-іншому не можу сказати, але на сьогоднішній день наші друзі за кордоном, в тому числі з Штатів, теж допомагали нам. Ну, і обладнанням нам, і грошми допомагають.
Дуже.
Добре. Да.